Отож, доброго дня ще раз всім, хто доєднався, та будемо вже розпочинати, а інші будуть доєднуватись по можливості. Отже, я вам пропоную роботу в такому форматі, що спочатку буде моя маленька промова, мій спіч про мої бачення цієї посади і так далі, а потім ви вже задасте питання, які вас будуть цікавити. Добре? Отож, побудуємо нашу роботу так. Про що ми поговоримо? Ми поговоримо про мене, хто я, далі про мій досвід роботи, про досягнення і, звичайно, про програму. Отож, якщо казати про мене, то я є студенткою 4-го курсу навчально-наукового інституту неперервної освіти. За спеціальністю я навчаюсь 281 публічне управління та адміністрування. Також я є членкинею студентської ради ННІНО НАУ. Свою кар'єру в студентській раді я розпочинала ще у 2020 році, як тільки вступила до авіаційного університету з секретаря. Я занотовувала засідання, робила протоколи. Далі ми створили відділи. У нас був виконавчий відділ, відділ SMM та діловодство. І я очолила відділ SMM. Тому ви бачите Інстаграм, Телеграм – це все я. <laughs> І вже потім, з вересня цього року, я стала першим заступником, виконуючи обов'язки голови нашої студентської ради. Також вже 4 роки я є членкинею вченої ради нашого інституту та науково-дослідного гуртка Школи молодого публічного управлінця. Якщо казати про роботу, то робота вона має будуватися на якихось принципах та засадах. Якщо казати про мої принципи, то це три кити роботи, на яких вона будується. По-перше, це є комунікація з усіма і про все. Комунікація в наш час є дуже важливою, а найважливіше те, щоб коли ви комунікували, вас не тільки слухали, але й чули і дослухалися про те, що ви кажете і що ви хочете, щоб вам зробили та дали. По-друге, має бути відкритість. Відкритість до спілкування, відкритість до вирішення будь-яких питань. І третє – це співпраця. Співпраця задля розвитку та комфорту. Співпраця студенти зі студентами, студенти і адміністрація, студенти і стейкхолдери, студенти і будь-які інші організації поза межами нашого університету.
І ось ми плавно підійшли до мети. Мета будь-яка, я вважаю, що це створення незабутніх студентських років для здобувачів нашої вищої освіти в НІНО. Також це поєднання навчального процесу з активностями та заходами, які якнайкраще сприятимуть розвитку вмінь та талантів наших студентів. Якщо казати про досвід, то ми вже його трішки торкалися, да? І я вже, коли переглядала сьогодні презентацію, подумала, що можна було ще вписати в свій кар'єрний рост, можна так сказати, ще лави шкільні, тому що з самого, от коли починається шкільне самоврядування школи з 5 класу по 11 я була ще старостою класу, тому я знаю, що це таке і з чим, і як воно. Тому це вже, якщо підсумувати все, то там 7 років, тут 4 роки, це вже 11 років досвіду старостату. Це SMM-менеджер соціальних мереж НІНО з 21-го року і дотепер, тобто 3 роки, заступник ВО голови НАУ, СР НІНО НАУ, це з 3 місяці, якщо рахувати з вересня 23-го року. А як ви знаєте, з прикладу багатьох наших політиків і світових політиків в будь-якій галузі і сфері управління досвід він має значення, має неабияке значення для здійснення ґрунтовного управління будь-якою організаційною структурою. Якщо казати про досягнення, які були зроблені за 4 роки в студентській раді, зокрема за останні 3 місяці, то це залучення студентів до активностей. А це є дуже важливим розтормошить наших здобувачів освіти для того, щоб вони брали активну участь в не тільки науковому житті, але й в якихось розважальних масових заходах. Тому що це є поштовхом для нових знайомств, нових знань, розвитку якихось вмінь. Це дуже є важливо для розвитку самої особистості, для соціалізації дітей, які приходять після школи до університету. Так. Це була співорганізація заходів для здобувачів вищої освіти нашого інституту, зокрема екскурсія до ангару, квест першокурсника, це до яких безпосередньо я була дотична. Так, друге – це створення та ведення просування сторінки в Інстаграм. Ви можете зайти за нашим посиланням і ознайомитись, як вона змінилася з перших років, перших місяців, днів, як вона була створена, який вигляд вона має зараз. Тобто ми стараємося вести це все, щоб була завжди у студентів актуальна інформація і з якихось розважальних масових заходів, і з наукової роботи. Також це створення та ведення каналів та чатів в Telegram, ну, зокрема для інформування студентів про поточні справи в інституті, університеті, про якісь заходи, сесії і так далі, про якісь, наприклад, наукові конференції або про можливості, які надаються для студентів з якихось громадських організацій, або ж з студентських якихось таких ініціатив, для того, щоб вони мали змогу мати там участь, мали підтримку від адміністрації в певному вигляді і розвивалися, мали в цих досягненнях успіх. Також сюди можна додати співпрацю з органами державної влади, тобто це домовленості про проходження практики та стажування. Зокрема, це у нас була лекція-екскурсія до Національного агентства з питань державної служби, по завершенню якої ми домовилися про проведення практики для наших здобувачів освіти та стажування, зокрема. І також наразі ведуться переговори ще з Міністерством інфраструктури України для того, щоб у нас була там така оглядова екскурсія. До речі, такі види екскурсій до служб державних, до державних агентств та міністерств користуються популярністю в розрізі того, що не тільки бакалаври, які очно відвідують заняття, а ще й магістри, вони долучаються, їм цікаво, вони долучаються до студентського життя. Так. І п'яте, як на мою думку, є одним з найважливіших – це проведення тімбілдів, це зустріч студентів, коли це не на території університету, а десь поза межами, коли ми зустрічаємось, спілкуємось, ділимось один з одним якимось новими враженнями, ідеями і так далі. І от плавно ми переходимо до програми. По-перше, перш за все, в програму я вписала перший найважливіший пункт – це захист прав та інтересів студентів. Це є обов'язковою складовою для кожного СРФ університету, тому що права і інтереси мають бути завжди захищені, і має бути людина, яка відповідає за це і знає, як це зробити. Далі це активна робота з абітурієнтами та підтримка в процесі адаптації. Що мається на увазі? Тобто це залучення більшої кількості абітурієнтів, залучення більшої кількості студентів під час відкритих дверей, приймальної кампанії, щоб студенти могли поспілкуватися зі студентами, тому що викладачі – це одне, а студенти – інше. І якщо ми зможемо набрати більше студентів, а це дуже велика така ціль, то наш студентський простір, він ще поповниться більше молодими талантами, у нас буде більше можливостей для участі в будь-яких процесах університету. І як однією складовою цього це є розвиток медіапростору, тому що сучасні підлітки, випускники 11 класів, вони є юзерами інстаграм-сторінок, фейсбуків, ну це їхні батьки більше, телеграмів, і таким чином, як при якісному веденні і стратегії ведення, можна залучити, я думаю, ще й таким шляхом до нас, наших студентів. Далі співпраця з майбутніми роботодавцями. Тобто ми вже маємо такий досвід, таку практику, це як організація певних заходів, екскурсій оглядових, і вже по завершенню такого домовленості про проходження практики і стажування, що є дуже важливим, тому що студенти наглядно бачать, де вони, ким вони можуть працювати, поспілкуватися з самими представниками даної галузі, вони їм розкажуть всі тонкощі, і вони вже зможуть обрати, що для них є і куди вони хочуть йти далі. Також більш не менш важливим є співпраця зі студентськими організаціями, з громадськими організаціями, тому що це дає нові поштовхи для розвитку. Наприклад, з такими організаціями, як Українські студенти за свободу, вони організовують, у нас наші студенти вже брали участь в їхніх заходах, доволі таки цікаві, заходи є там і політичного спрямування, тобто напряму пов'язані з професією, яку ми здобуваємо. Дуже цікавий досвід, їм сподобалось, багато позитивних відгуків, і ми дуже раді, що так вийшло. І останній пункт – це прозора документація, що є не менш важливим для існування будь-якої організації, тому що це, так би мовити, є свідченням того, що організація працює, що відбуваються певні процеси і що це все є легітимним і відбувається на демократичних засадах. Отож, на мою думку, особисті якості, досвід, напрацьований роками, а також фахові знання з управління зможуть посприяти у вирішенні різноманітних завдань та дозволять представляти інтереси студентів у будь-яких ситуаціях. Дякую всім за увагу. Можемо перейти до блоку ваших запитань. Якщо вони у вас є, я буду дуже рада на них відповісти, тому чекаю.
Добре, тоді, якщо у вас запитань ніяких немає, то ми будемо завершувати цю зустріч. Дякую, шановні колеги, за приєднання. До побачення, гарного дня, гарних вихідних. До зустрічі.